Всім доброго ранку. На сьогодні приморозок. Невеликий, але є трошки біліє трава. І зранку сонечко. Чи буде воно сьогодні, чи ні? Небо ніби чисте. Куди вже собралися? Але сонечко, туман такий. А ви куди зібралися? Виходить уже? Ні ще. Туман. Дуже гарно, коли туман. Давно туманів не було. Один день то було тільки так далеко-далеко. Зараз лізу в погріб, треба моркву мені набрати. Хочу нажарити капусти. І побачу, у мене там товчуха трохи залишилася. Чи картопляника зробити, чи побачу зараз щось. Щось треба зробити. Кричать, кричать. Так, бігти, бо вибігла на минутку. Змотатися в погреб мені треба. Приперла капусту, почистила її, помила, начистила цибульки, моркви. Буду зараз шаткувати і ну, смажити на сковороді.
А поки що зроблю, хай печеться в мене без квіт. Ой, не без квіт, а це шарлотка. Начистила яблук, яйця, цукор, ванільний цукор додала, стакан борошна. І оце зараз зроблю, поставлю, буде запікатися, а я буду коло капусти копошитися. Бо мене вже мамочка одно, коли ти спечеш, коли ти спечеш шарлотку. Вже хоче шарлотки, а я ніяк не настроюся. Наче дві минути роботи, ну не хочеться. А, ще кориці додам. А де в мене десь кориця? А, ось. Кориця, розвісну. Додам у яблучка кориці, щоб краще пахло. Можна їх було оце закарамелізувати, ну, такі, швидше буде. Менше мороки зараз заб'ю туди-сюди і все. І хай запікається, а потім буду коло капусти. Ось так виложила, пергамент підстелила, щоб краще доставати. І відправляю в духовку, хай запікається. Побачимо, яка вона там вийде. Давно щось я її вже не пекла. Навірно, якийсь рік, а мо й більше. Ох, і тверда. Угу. Набита, набита, гляньте. Зараз наріжу, вона обжариться. Я брала такі не дуже великі.
Ще можна зверху сісти, ну не вміщуся. Нарізала з горією пів капустинки і не дорізала. Хватить. Вона, правда, ще вжариться, тут буде жменька, ну нічого, вистачить мені. Моркву натерла, цибульку нарізала, зараз олійки додаю, посолю і хай жариться. Тоді томатну пасту, зелень і все. Трохи вжарилася, осіла, так можна хоч помішати, а то з горією. А ще трошки додам томатної пасти ложку. Багато не буду. Трошечки кину, да й хватить. Все, додала я вже томатну пасту, трошки цукру, оцту і кріп із зеленкою, зеленою цибулею. Навесні понарізала, тепер палочка, виручалочка. Трошечки ще посмажиться і все. І вимикаю, хай вичахає. Шарлотка моя готова. Виняла. Ну, ще пергамент не знімала. Трошки розривається, не знаю чого, воно, правда, ще гарячий. Хай вичахне, потім попробую зняти, чого воно пристало, я не знаю. Ну, нічого, будемо віддирати від пергаменту. <laughs> Хай ложками довбуть. Бачите, трошки знімається із цим. Ну, не страшно, хай воно вичахне, бо я тільки витягла такий гарячий. То на тарілочку положила, зараз вичахне, потім спробую, зніметься чи ні. Сонечко виглянуло. Вийшла на вулицю, тільки що банки відносила. О! Ай-яй-яй. Хто це тут уже умудрився? Тільки вітер розходився. Ох ти ж, ох ти ж. Гляньте, от падлюки. Зараз треба надіти ящик. От. Сказала б друге слово, ну не можу. Ось ой відро перевернули. Оце ж так. Випускай їх, щоб не сиділи у болоті. Так вони пораються тут, роблять все, що хочуть.
Красотульки мої. Сонечко, винесла банки. Консервація вже пішла в ход, то помила да винесла пусті банки, щоб не стояли. А це зараз поставлю водичку да посажу стаканчики. Треба, мабуть, і сюди одягну. Це, мабуть, ці качки гади. Стали їх випускати, бо болото, просто болото там. Так вони роблять гадості мені. Ну, головне, щоб корінь там прижився. Ну, все одно жалко, то ще б воно покрасувалося б. Ось посідали в садку. Ну, я листя вже скільки нападало. Яблуні ще зелені. Сонечко виглянуло. Ой, ой, яка красота. Красота. Хм. Красота. Просто не можна налюбуватись. Ця ромашка, бачите, міняє колір. Ніби хамелеон. О, вітер так щось уже звалив. Червона красуня, та всі гарні, тільки бачите, блін, ну блін, я ще й думала, чи прикрить її. Вона така малесенька. Ну тут ось молоде, бачите, росте. Розламали. Падлюки, ох і падлюки. Все ж таки, мабуть, ще й на цю кину. Ще й на цю, бо вона така малесенька, кину так. Ой, намостила. Як гарно, коли сонечко. Але вітерець такий, знаєте, трошки єсть. У мене ще ось така красота, дивіться. Цвіте. Я ще й не викопувала. Хоч і приморозки були, сьогодні був морозець. Але тут затишок, кліматіси, будинок, ця є гортензія, то ще й не померзла. То ще хай стоїть, пізніше трошки викопаю тут два кущі. Така красуня.
Я йду, доць. Так, спеклися мої крильця і наварила макарон. Цілу каструляку хай тягають. Крила рум'яні, пахнуть. У нас немає світла. Ну нічого страшного. Страшне в новинах сьогодні дуже, що просто неможливо дивитись. Так, ну що, їсти наготувала. Ні, ще ж капуста в мене там стоїть. Ну хай, можливо, появиться світло, потім буду з капустою займатися. Нема сонечка, там чуточку посвітило і все. Красуня, така вже ця бегонія. Так, все. Головне, що їсти в мене наварено. М? Рум'яні, рум'яні. Зняла тільки що постіране, бо вже дощ нас моросить. Уже хтось опять лазив. Ой. Треба шукати другі сітки. Гі, гляньте. Ну, суки. Ну, суки, нема слів для них. М. Зараз буду щось шукати. Несу щас. Отдам їм це ці білі качки. Отдам їм, бо шарлотку пекла, капусту жарила, то все збирала. Зараз їм віддам, хай клюють. Де? Падлюки. Ох і падлюки. Нате! Гади, блядь. Гади! Недовго побуло без дощу, опять моросить. Нема світла. Ой, все на мене. Фу. Світла нема щось. Хто зна, коли й буде. Писали в чотири години, ну щось уже п'ята година нема. У нас сьогодні середа. Їжте, гади. Зараз буду шукати, чим укрити. Сіточки якісь ще. Що я зараз миску залишу, потім помию. Намостила, не знаю. Можливо ж не тронуть. От їх пожалій, да, випусти, щоб не сиділи в мокречі, так вони, бачите, що роблять.
Поскубли жовтеньку. Ну, то, що цвіт подзьобали, то не страшно. Головне, щоб стебло не поламали, хай би воно росло, щоб зимувало із стеблом. Вітерець піднявся, холодно. Трошки то сонечко вдень посвітило ненадовго, знов моросіло, це наче притихло, я тільки що зняла одяг. Ось, знов набрала, зараз поставлю воду, як буде світло, не знаю, можливо, сьогодні ввечері, ні то завтра. Це не, не це, да. Посажу у ці в стаканчики. Спробуємо. І сьогодні ж виходила, була тільки біла поломана, вже цю попатрали, червону. Така гарна була зранку. Об'їли. А ну тут, мабуть, все поналамували. От уже ж. Нема їм трави на вигоні. Зелений такий вигон стоїть. Ні, треба їм хризантеми мої. Ну нічого. Нічого страшного. Накрила. А тут теж ось ще відламали. І накрила ж ящиком, скинули. Що вони там шукають? Ну, червону цю не тронули. І ту не тронули, ну я ящик також поставила. Хто тут репетує в мене? У нас вечір. Я зайнялася булками. Дріжджі розтерла з цукром, додала яйця, маргарин розтопила, молоко десь гріється. Нема нічого до чаю, щось хочеться смачненького. Все швиденько, зараз замісимо і зробимо булки. У нас тільки сім годин вечора. Вечори довгі, а цей годинники переведу, де взагалі будуть ще довші.
То я вирішила спекти булочки. Вони так швидко готуються. Мені там писали в коментарях, що готували, дуже сподобалося. Мені дуже, е, ну, я дуже рада, що вам сподобалося. Ось рецепт. Можливо, хтось вперше буде дивитися це відео, то дивіться. Читайте рецепт булочок. Тут продовження. Щоб мені не писати, не друкувати, тому що не, немає в мене часу печатати оце великі петиції. Там є рецепти, але я ж кажу, не всі можуть знайти, то ставте на паузу, читайте, переписуйте, запоминайте і готуйте. Булочки дуже, дуже смачні і швидко готуються, що мені подобається, що не треба, щоб підходило тісто. Замісив, розкатав, змастив, люба начинка, чи тут самі прості це маргарин і цукор. Можна корицю, можна будь-що, мак, за вашим бажанням. Саме швидше це маргарин. Так, треба, щоб хоч молоко не побігло. Так, зараз додаю. Ой! Ой, можна, можна і родзинки, і цукати, і що забажаєте. Кожного своя фантазія. Отак показую. Розкатала я частину тіста. Ще частина залишилася, на дві половинки розділила, розкатала, розтопила трохи маргарин, змастила гарненько так, не жаліючи, чималенько цукру додала, щоб вони такі були солоденькі і як будуть пектися, так наче карамелька буде під низом. Ну, буде дуже смачно. І кориці додала. Це я показую ті, хто вже давно, то я розумію, вже вам надоїла цими рецептами цих булочок. Але дуже багато додавалося в мене нових підписників. То показую для нових підписників, як я готую дуже смачні булочки. Там в коментарях писали, що робили круасани, теж дуже смачно. Крутить ці можна які завгодно. Чи рогалики, чи булочки, чи плюшки. Тісто дуже, дуже смачне і швидко готується. І печеться також швидко. Так що зараз скручуємо так в рулетик і нарізаємо. Доць, не трогай тісто. Зараз так швиденько скрутили, ножиком нарізали і в духовку. Так, скручую, бо незручно, не хочу ставити штатив. Отак швиденько, раз, раз, раз. Показую, отак скрутила в рулетик, тут защіпала, щоб не розмотався, і нарізала на ось такі порційні булочки. Тепер, а ну, подержмо.
М.
Так.
Угу.
Тепер дивіться, одну сторону я защіплюю,
Щоб не витікало.
щоб не витікав маргарин. Ну, він все одно буде витікати. І отак, оцим місцем, ой, оцим місцем ставляємо у противень. І так кожну булочку. Защіпала, защіпала. І у противень.
Щоб юшечка не витікала.
Все, ось така кількість булочок у мене получилася. Правда, трошки є вищі, трошки нижчі. Ну, нічого страшного, вони спечуться всі одинакові. Е, трішки постояли, поки я поприбирала все із столу, постирала, вони підійшли. Не, не треба чекати, щоб вони підходили. І зараз ставлю в духовку. Включила, щоб духовка підогрілася сто вісімдесят градусів. І зараз відправляю. Дуже швидко вони спечуться. Це вони просто постояли, поки я тут постирала. Ще й посуду не помила. Зараз буду мити посуду, а вони будуть запікатися в духовці. Ще трошки притрусила цукром зверху, вони тоді такі гарненькі будуть. Потім вже покажу результат, який буде. Оце з порції. Це я зробила на одну порцію. Ось така красота в мене вже готова. Спеклись. Ще, правда, гарячі. Під низом там карамелька. Угу. Гляньте, які. Бачите, карамель, карамель там. Дуже добрі. Хто не готував, ось приготуйте, не пожалкуєте. Дуже смачний рецепт. Все, завтра зранку в мене й буде що до чаю. Оце на одну порцію в мене стільки вийшло. В залежності, як ви тонко розкатаєте і наскільки булочок наріжете. Бо там в рецепті написано, що е, тісто розділити на дві частини і розкатати, і сформувати е, сім булочок. Получається сім, вісім, ну там п'ятнадцять-шістнадцять булочок. Ну, у мене скільки вийшло? У мене така кількість вийшла, скільки тут? чотири на п'ять, двадцять, і ось ось скрутила, типа, рогаликом. Ну, двадцять булочок. Я тоненько розкатала і не на дуже високі порізала. Получилося отака кількість. Якраз на противень мене вмістилося. Тож, печіть і ласуйте. Якраз зима, треба грітися із чайком, чи з кавою, чи з молоком, хто любить молоко. За бажанням, навіть з водою. Я люблю цю чашку холодної води і булку. Ото навернула, і така красота, ляпота. Не треба ні чаю, ні кави, ні молока. Молока взагалі не п'ю.
А ото холодної холодної такої води і булка йде за милу душу. Так що всім смачного.